Новий пожежний автомобіль для майбутньої пожежної команди. З таким подарунком на сесійне засідання Оноківської сільської ради завітали представники німецького благодійного фонду «Допомога народу України». Поважні гості розповіли про підготовку допомоги, яку невдовзі направлять до громади.
Мы в июле месяце привезем сюда пожарную машину для этой сельской громады, для Оноковской сельской громады привезем пожарную машину. Она в полном комплекте, можно сказать, в боевом комплекте, с формой, все как положено. Ей можно пользоваться с первого дня, когда она будет здесь, с первой минуты можно ей пользоваться.
Відтак, перше питання, яке розглянули на сесійному засіданні Оноківської сільської ради – створення добровільної пожежної команди, яка стоятиме на варті безпеки жителів громади. За відповідне рішення проголосували усі обранці. Ухвалили також відповідне положення, яке регулюватиме роботу місцевих пожежників.
Перший пункт. Утворити добровільну пожежну команду Оноківської сільської ради при Центрі надання соціальних послуг та безпеки громадян Плішка Оноківської сільської ради. Другий пункт. Затвердити положення про добровільну пожежну команду Оноківської сільської ради. Третій пункт. Призначити начальником добровільної пожежної команди Оноківської сільської ради Лейнарта Віталія Степановича, завідувача відділенням громадян Центру надання соціальних послуг та безпеки громадян Плішка Оноківської сільської ради. Ну і контроль покласти на комісію з питань законності.
Поки що це буде добровільна така структура. Німецьке товариство передає нам безкоштовно пожежну машину, якою ми можемо користуватися. Тому рухаємося на перспективу, і цей центр безпеки буде мати також поліцейського громади і, можливо, ще якісь структури буде, але це є складовою безпечного середовища для наших мешканців.
Опісля депутати розглянули і інші питання порядку денного. Серед них виконання низки програм, які стосуються забезпечення життєдіяльності громади та концепції розвитку культури в громаді.
Попри війну, попри складну економічну ситуацію, заклади культури наші збережені і ефективно працюють. На меті маємо великий потенціал і велике бажання розвиватися і прагнути до кращого. Серед цих таких прагнень удосконалення нашої роботи є і створення Центру культурних послуг, який є наразі зараз майже кожного на слуху. Прагнемо до створення цього центру культурних послуг.
Обранці на засіданні ухвалили рішення про провадження мережі приладів контролю на автошляхах громади для фіксації правопорушень та забезпечення безпеки дорожнього руху. Розглянули також більше десятка земельних рішень. Проголосували і за зміни до бюджету громади на 2023 рік.
Пропонується внести зміни до рішення сесії Про бюджет Оноківської сільської територіальної громади, а саме до доходів сільського бюджету, фінансування сільського бюджету, видатків за головними розпорядниками у межах змін загального обсягу доходів та у межах перерозподілу, затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів, затвердити зміни до обсягу капітальних вкладень у розрізі інвестиційних проєктів та до програм сільського бюджету. Відповідно до висновку відділу фінансів, перевиконання сільського бюджету станом на 31.05 склало 9,9 мільйона. За рекомендаціями пропонується направити 9 мільйонів, щоб оставити якісь лишки на майбутні періоди.
На сесійному засіданні виділили 1 мільйон гривень для Херсонщини, яка постраждала внаслідок підриву Каховської ГЕС. Ще 2 мільйони спрямували на підтримку 5-го стрілецького батальйону, у якому більша частина військових – закарпатці. Також депутати направили звернення до Закарпатської ОВА про готовність громади до прийому постраждалих жителів Херсонської області.
Переймаємося зараз дуже ситуацією, яка відбувається в нашій державі. Це Херсонська область, і налаштовані на те, щоб надати грошову допомогу тим населеним пунктам, тим громадам, які цього потребують.
Також депутати підсумували роботу навчальних закладів Оноківської територіальної громади за 23-й рік. Загалом цьогоріч навчальний рік видався особливим. Діти навчалися під час воєнного стану, також серед учнів малеча з числа ВПО.
У нас зараз функціонує 5 навчальних закладів. Значить, найбільший це ліцей Невицький замок, де ми зараз знаходимося, 280 учнів, Кам'яницький ліцей 240 учнів, Кам'янецька початкова школа Капітошка, там у нас закінчив навчання перший клас 25 учнів і плюс дошкільний підрозділ 52 учні. Крім того, у Оноківській початковій школі 24 учні і Оріховецький заклад дошкільної освіти 22 вихованці. Хочу сказати, що наші освітні заклади прийняли і до себе дітей з числа ВПО. Зокрема, в наших закладах середньої освіти навчалося 47 учнів з числа ВПО і 10 відвідували дошкільні навчальні заклади.
На засіданні ухвалили ескізи гербів всіх населених пунктів громади та прапор Оноківської сільської ради. Проголосували і за кадрове рішення, яким виключили члена виконкому Вікторію Леган зі складу комітету Оноківської сільської ради за її заявою. Натомість за рішенням сесії новим членом виконкому став начальник відділу проєктів Михайло Джанда.